Так, питання, що в мене з собою на вишці? Дивіться. І так, дивимося, що я з собою беру зазвичай на вишку. Дивіться, оп, 542 є акумуляторка від Husqvarna. Отлично работає. Далі. 545 Марк II, висить собі, бачите, в ремішку. Оп, це вже щось побольше, 40 шина. Далі, оця файна, класна переносочка з трьома акумуляторами, маслицем для пилочки і напільничком на всякий случай, але він рідко використовується той штуці. Тут у нас пилочка теж прив'язана такій вірьовочці. І ще беремо з собою ось таку сумочку, де у нас там ще одна є, бачите? Зараз покажемо. Тут у нас 525 на всякий случай бензинова. Теж фірми Husqvarna. Ось така. Красота, малютка. Наливали, що не все. Так що, от такий комбонабор беру завжди з собою на вишку. А ви який берете комбонабор? Пишіть.